Всім привіт! Герман Гошкадор та Наталя Мармулевич вітають вас. Це вже п'ятий випуск подкасту «Англійський експрес». Наша мета – швидко та без проблем вивчити англійську мову. Наталю, що ми будемо вивчати на нашому п'ятому уроці?
Доброго дня, Германе! Сьогодні поговоримо про погоду і артикль the, а також скорочення it's. Після сьогоднішнього заняття ви зможете поговорити про погоду, розповісти про погоду у вашому місті чи країні, запитати про погоду. Коли ми говорили про артикль an, ми говорили, що він не означений, бо ми називаємо предмет, про який чуємо вперше, або він не є надто важливим. А є ще артикль the. Його використовуємо, коли знаємо точно, який предмет маємо на увазі. Я маю книгу. Ця книга є цікавою. I have a book. The book is interesting. The – означений артикль, який дослівно перекладається цей чи той.
Тобто, якщо предмет нам добре відомий, ми додаємо перед ним не A або N, а артикль the.
Так, можна прямо так і почати речення. Як для прикладу в попередньому реченні The book is interesting. Коли я кажу The book is interesting, книга цікава, то ти точно знаєш, про яку книгу я говорю, бо ми щойно про неї вже спілкувалися.
Угу. Угу, добре.
Або ще the артикль вживаємо з унікальними предметами, такими як земля, сонце, місяць, небо, світ. А також зі словом погода. Погода англійською weather.
Weather.
До речі, розповідаючи про місце знаходження об'єктів у місті або в якомусь населеному пункті, ви також можете використовувати артикль the. Наприклад, The park is next to the bank.
The park is next to the bank.
Або The supermarket is between the park and the bank.
The supermarket is between the park and the bank.
І ось ми перейшли до теми погода. І, як зазвичай, кілька слів, які нам допоможуть спілкуватись на цю тему. Теплий – warm.
Warm.
It is warm today.
It is warm today.
Сьогодні тепло. Якщо дослівно, то це є тепло сьогодні. Українською ми, звісно ж, так не кажемо. І взагалі пам'ятайте, що мало що перекладається дослівно. Ще раз. It is warm today.
It is warm today.
Холодний. Cold.
Cold.
It is cold today.
It is cold today.
Сьогодні холодно. Сонячно. Sunny.
Sunny.
It is sunny today.
It is sunny today.
Сьогодні сонячно. Дощовий. Rainy.
Rainy.
It is rainy today.
It is rainy today.
Сьогодні дощ. Хмарно. Cloudy.
Cloudy.
It is cloudy today.
It is cloudy today.
Сьогодні хмарно. Вітряний. Windy.
Windy.
It is windy today.
It is windy today.
Сьогодні вітряна погода. Спекотний. Hot.
Hot.
It is hot today.
It is hot today.
Сьогодні спекотно. Ну що ж, ми вміємо описати погоду. Тепер запам'ятаємо, як запитати про погоду. What is the weather like?
What is the weather like?
Дуже часто студенти плутають це запитання з запитанням, яка погода тобі подобається, тому що чують там слово like. Слово like, ми знаємо, означає подобатись. Та насправді воно означає, яка є погода на вигляд. Та, звісно ж, ми так не говоримо. Повторімо. What is the weather like?
What is the weather like? Так, у мене тепер питання, а як же запитати, яка погода тобі подобається?
<laughs> What weather do you like? <laughs> What kind of weather do you like?
Ага, окей.
Там є багато варіантів.
Угу.
<laughs> Давай не так складно сьогодні.
Добре. Добре, давай повторимо ще раз.
Запитання What is the weather like?
What is the weather like?
Як ви могли помітити, я вжила слово today, яке означає сьогодні. Давайте ще раз. Today.
Today.
It is sunny today.
It is sunny today.
Сьогодні сонячно. Якщо ми хочемо звучати більш природньо, ми не будемо казати it is hot today. Ми скоротимо it is і вийде it's.
It's.
It's hot today.
It's hot today.
It's rainy today.
It's rainy today.
Германе, давай ти в мене кілька разів запитаєш, яка сьогодні погода, і я буду відповідати, використовуючи слова, що ми вивчили.
Добре. Отож бо. Наталя, what is the weather like today?
It's cloudy today.
Okay, and what is the weather like today?
It's hot today.
Hmm, and what is the weather like today?
Mm, it's cold today.
What is the weather like today?
It's windy today.
And what is the weather like today?
It's sunny today.
Окей, добре. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все на сьогодні. Вже традиційно ми підготували тематичний набір карток Quizlet, щоб ви могли практикувати слова та вирази з сьогоднішнього подкасту у вільний час. Посилання на Quizlet ми додамо до опису цього подкасту. Нагадую, що всі корисні посилання на додаткові матеріали ви знайдете в описі до цього подкасту. Розшифровку випуску можна прочитати на порталі «Експеримент». Це доволі корисно. Можна не тільки слухати, а слухати, одночасно читати і ще й повторювати за нами. Шукайте нас в улюблених соціальних мережах. Якщо ви раптом не знаєте, як швидше нас знайти в інтернеті, просто напишіть в пошуку «Англійський експрес» та одразу знайдете наш проект. До зустрічі!